Не трогай, ну не чіпай мене, не треба. Що я тобі кажу? Забери руку. Чоловіки чули таке від своїх жінок перед близькістю, перед сексом? Я думаю, що чули, тому це відео записую для вас. Нещодавно в себе в телеграм-каналі я зробила опитування серед жінок, як їм подобається, коли ласкають клітор. І що хочу сказати, що майже 90% жінкам, в принципі, потрібно, щоб їм ласкали клітор. Тому що без цього не буде класного сексу. Адже це не прелюдія. Ласкання клітору – це не прелюдія, чоловіки, це секс. І щоб ви повинні це знати, пам'ятати, якщо ви хочете бути класним коханцем для своєї жінки. Поясню чому. Ласкання клітора для жінки це уже секс через що? Тому що в жінки є клітор, і знаружи в нього є головка, всередині є тіло і ніжки. Він має 8 тисяч нервових закінчень, і він набагато чуттєвіший, ніж головка члена. Набагато. Важливо це знати, розуміти і пам'ятати. Тому перед тим, як ласкати клітор, треба спочатку зробити прелюдію. Прелюдію, оцю класну, якісну, яку мало чоловіків люблять, тому що вони думають, що кунілінгус і ласкання клітора – це прелюдія. Ні, прелюдія – це масаж, поцілунки, обійми – це прелюдія. Пам'ятайте, що в жінки клітор – це орган для задоволення. Єдиний орган, який служить тільки для задоволення. І клітор, так само, як і статевий член, має ерекцію. І так само перед тим, щоб їм робити маніпуляцію, його потрібно спочатку возбудити. І тоді вже по наростаючій. І те саме стосується кунілінгуса. Перед тим, як робити кунілінгус, треба зробити класну прелюдію. Тому що, повторюся, кунілінгус, мінет – це не прелюдія, це секс, це є секс. І щоб жінка не забирала вашу руку, язик, чи там відійди від мене, мені неприємно, не придумувала різних отмазок, ти не побритий, в мене не побрито, чи я там вже полусонна. Тому дотримуйтесь цієї прелюдії. Її тіло саме вам покаже, як воно хоче. Її тіло саме покличе, все, я готова, зроби мені кунілінгус, чи погладь мені клітор, чи війди в мене пальчиками. І це ви повинні пам'ятати завжди. Да, є моменти, коли жінка максимально збуджена, коли вона вже хоче проникнення. А коли, наприклад, кінець робочого дня, жінка на кухні прибрала, дітей уроки перевірила, в школу зібрала, чоловіка накормила, Да, і ще й з роботи прийшла, да, вона лягла і вона вже хоче відпочити. І тут ви собі там прийшли з роботи, відпочивши, і хочете продовження цього вечора. А жінка спить, жінка спить, і ви не розумієте, чому, коли ви йдете, її руку пхаєте між ніг, вона її забирає і каже: не трогай мене. Але це ж не означає, що не трогай мене взагалі, що в мене там болить голова, я стомлена. Це означає, що потрошечки, потихеньку, ніжно, не спіша, погладь мені спинку, помасажуй мене, поцілуй мене, обійми мене, прошепоти мені щось на вушку приємне, пограйся зі мною, пофліртуй. І тоді жінка почне розслаблятися, розкриватися і захоче, щоб ваші руки пішли трішки далі, щоб ваша одна рука гладила головку клітора. Це можуть бути рухи вверх, вниз, можуть бути кругові рухи, але вони мають бути тихенькі, ніжні, не спіша, вони мають бути такими, ніби ви дразнитеся, заігруєте, отак фліртуєте. Своєю другою ручкою ви можете війти в жінку, намацати її зону G і так потихеньку, ніби кличете, кликати до себе. Тоді ви побачите після цих маніпуляцій, як її головка клітора просто в 3-5 разів збільшиться, статеві губи напухнуть, і вона вже буде, її тіло буде просити і кунілінгуса, і тіло буде просити ще, ще хочу, війди в мене, вона буде готова. І тоді жінка отримає оргазм, тому що жінка прийде підготовлена уже в секс. Не забувайте це, не ігноруйте це. Навіть питайте жінки, що тобі потрібно, як тобі подобається, чи так тобі подобається. Вона буде говорити або словами, або своїм тілом. Да, більшість жінок, ви зараз скажете, мені жінка такого не казала, що їй не подобається. Вона не скаже, зато я вам скажу, як нам подобається, а як не подобається. Послухайте і спробуйте сьогодні ввечері повторити те, що я вам розказала. Завжди треба питати, не стидатися, не має бути сорому, щоб запитати в жінки, як тобі подобається. Дуже важливо запитувати, дуже. А то виходить, сексом ми не соромимося займатися, а запитати ми соромимося. Ну, дивні речі відбуваються. Тому давайте так, ми рухаємося через сором, ідемо в комунікації і починаємо спілкуватися, вивчати жіноче задоволення, вивчати жіноче тіло. І тоді ви будете мати класні, круті оргазми, як і у вас, чоловіки, так і у нас, жінок. Завжди дивіться на її реакцію. Її тіло підскаже набагато краще, як ви собі будете розуміти це. І ще один момент. Якщо ви починаєте тільки переходите до ласкання клітора. Пам'ятайте, що в жінок недостатньо природні смазки на початках, тому завжди використовуйте смазку. Чуть-чуть смазочки взяли на пальчики і собі ласкаєте кругом клітора, вверх, вниз, вверх, вниз. Беріть завжди смазочку. І ви побачите, наскільки вона буде розслаблятися. Бо якщо ви це робити не будете, буде зажатість, буде впертість, буде небажання і буде різкі болі, за які жінка не захоче взагалі далі сексу. Або просто скаже: ти знаєш, де що знаходиться, не чіпай мене, не трогай, зімітує оргазм, аби скоріше це закінчилося. Ну, ми ж цього не хочемо, правда, чоловіки? Ми хочемо жінку довести до оргазму і хочемо отримати це своє класне задоволення. Саме краще в цьому вам допоможе це її реакція, її тіло. От, наприклад, давайте візьмемо машину. Сама швидка машина не розганяється відразу, їй потрібен якийсь момент для розгону. Ну, так само літаку, да? Він же ж трошки йде, тоді йде вверх. Ось. Ми дуже, чоловіки, відрізняємося від вас. В нас все повільніше спрацьовує, як у вас, у вас все швидше спрацьовує. Наше сексуальне збудження так само не таке швидке, як і у вас. Ви це теж повинні знати і пам'ятати, і до цього прислуховуватися, якщо хочете бути класним коханцем. Тому що мені дуже хочеться, щоб у всіх жінок був прекрасний секс. Тому це відео, чоловіки, я записала для вас. Дорогі чоловіки, будьте уважні до своїх жінок, дивіться, як вони реагують. І тоді ви отримуєте задоволену, щасливу жінку.